Який дійсно змусить людей подумати, що вони хочуть з'їсти цю печеньку. З того моменту я так і не зрушила з місця. Дуже важливим є ідея.
Економія – наше все.
Знаєте, я почала знімати відео про другу частину просування мого бренду ddaricookie два тижні тому. З того моменту я так і не зрушила з місця, але зловила дуже класний інсайт, яким хочу поділитись. А в нас не завжди, в мене не завжди є можливість приділяти достатньо часу для тих справ, якими я дійсно хочу займатися. Так сталося, що я маю працювати, маю ще трошки заробляти гроші, трошки отримувати досвід життєвий, робочий, творчий. І тому а, просування ddaricookie буде досить тривалим процесом, бо я не можу відразу вкласти мільйон грошей, відразу вкласти купу свого часу. Але при цьому мій, мій запал нікуди не дінеться, я в цьому впевнена. І до цього всього для просування, як я вважаю, дуже важливим є ідея, дуже важливим є надивленість і креативність. А для цього теж треба дуже багато часу, тому що, знаєте, одна справа просто запустити рекламу, а інша справа придумати крутий креатив, який дійсно зацікавить людей, який дійсно змусить людей подумати, що вони хочуть з'їсти цю печеньку. От. Тому до чого я все це веду? До того, що да, це буде влог про другу частину мого просування, але він буде з моментами моїх життєвих думок, моїх життєвих ін-, моїх життєвих інсайтів, тому що я така людиночка, яка обожнює робити аналіз, аналіз, аналіз всього, що відбувається. Тому а, в мене сьогодні вихідний, до цього я трошки працювала. Після дня народження в мене почався якийсь супер робочий марафон. Проте сьогодні в мене вихідний. А, я вирішила за цей день зробити мільйон справ. І в тому числі в мене сьогодні в планах є дивитись якісь відоси, які я хочу робити для своїх печеньок. Отак, поки що тільки дивитись, поки що не робити. Потім забігла на пошту, бо там уже тиждень лежала моя сумочка, яку мені подарували на день народження. А, забігла в магазин купити собі парфумчик. Ось. Дуже прикольний.
Це мені, типу, Миколайчик передав. І хочу зараз, ну я вибачаюсь, мій вихідний день, він не іс-, не існує без мільйон-крокової прогулянки по Києву. Тому, звичайно, я йду дивитись ялинку, а, трошки хочу прогулятись і біжу додому, бо там скоро включать світло. Хочу ще прибрати вдома, зробити нарешті нормальну вечерю, бо за цих п'ять днів мене Назар вдома харчується піцею і бутербродами. Така хазяйка в хаті. І буду ще щось трошки знімати.
Так, окей. Зробимо вигляд, що мій настрій не зіпсувався з того моменту, коли я останній раз записувала відео, тому що мені його трошки підпсувало, але це не повинно впливати на загальний якийсь стан. Хочу зробити розпаковку сумочки і парфумів, які я принесла додому. І хочу поприбирати зараз піти вдома, тому що це мене трошки ніби розгружає, трошки розслабляє, і мені здається, що це якраз те, що мені зараз треба. А потім буду готувати вечерю, включу собі вайбову музичку. Meditation. Я пронесла вже по дощу, і в мене вже ці коробочки такі страшненькі. Сумочка Багет – це подарунок був на день народження, який я тільки зараз дійшли мої руки його забрати з пошти. Тому показую вам. Ось тут така сумочка, мішечок. Я її вже відкривала на пошті. Це малесенька сумочка в кольорі оливка. Вона повністю така, як у мене вже була, але чуть-чуть більше. Зараз, до речі, принесу для порівняння та, що у мене була. Щоб ви не казали, що і ця малесенька. Вот. В неї якраз влізе телефон і все супер-пупер. Мені треба була сумка, в яку буде влазити мій телефон. Зараз принесу маленьку, покажу. Була така, це прям манюточка. І от новесенька. Супер класно, мені дуже подобається.
Забрала сьогодні на розетці таку штучку. Таку. Вона, по ідеї, повинна спаювати пакетики. Тобто, в мене є ось такий пакет. Мені треба його чуть-чуть зменшити по розміру і отак от запаяти ось тут, а, щоб він був, типу, завакумований, щоб завакумована була печенька. І оця штучка за триста гривень його вакуумує до ось такого от стану. Але як розібратися з цією штучкою, я ще поки не зрозуміла, тому що тут якась така технологія складна. Типу, воно не паяє, а роздирає повністю мені цей мій пакетик. І я не можу правильно якось, якось комфортно тримати руку, щоб воно мені запаювало. І виходить такий, типу, ну, коротше, такі штуки виходять неакуратні, некрасиві, так не має бути. Тому у мене сьогодні вечір рукоділлячка. І ця штука, вона у мене вже встигла розрядитись, тому я її ставлю на зарядку. Я хочу показати ще, як буде виглядати печиво, коробочка, яку я відправляю поштою. Тобто пакування те, що по місту, по Києву я вже показувала, а те, що поштою, чуть-чуть інше. Так як ми відправляємо поштою, то відповідно печиво має бути повністю ізольоване, щоб воно не лежало просто тупо в коробці. От, і для цього і придумані оці пакетики, оцей типу вакууматор мій. Е, так. Коробочка ось такого розміру, малесечка. Печеньки тут не лежать, так як по Києву. Тобто по Києву я відправляю, там печеньки отак от лежать в такому положенні. А тут вони отут, отак от, один, два, три, чотири. Наліпочка. Наліпочка чуть-чуть вужчого розміру, бо коробка, відповідно, вужча. Так, я відкриваю і тут чікс. Перш ніж показати прекрасну коробочку, я покажу вам, скільки пакетів я вже іспоганила оцими своїми спробами запаяти, навчитись їх нормально запаювати. Просто економія наше все. Далі. Коробочка. Ще раз покажу вам ось так. Чук-чук-чук.
Ой, такий фон прям естетик. Ну, вибачте, ми знімаємо real life, так що відкриваємо. Тут листівочка. Мені було важливо, щоб перше враження людини, яка відкриватиме, було типу посмішка. Тому що зазвичай те, що викликає в нас посмішку, автоматично стає нашим таким малесечким фаворитиком. Тому е, ми відкриваємо... Тому, коли ми відкриваємо коробочку, листівка лежатиме... Добрий день, тривога. Листівка лежатиме ось цією стороною, а не цією. Тому що ці прянички, коли я на них дивлюсь, особисто в мене, вони викликають посмішку. Далі тут будуть чотири печенічки, вони всі будуть красиво запаяні. Поки що я запаювати не навчилась, але на все свій час. І на кожному пакетику буде ось така от наліпочка з смаком. Ось такий перекусик. Собі навіть можна в цьому пакетику взяти з собою десь в дорогу цю печеньку, і супер клас. Так, ці запаяні не дивіться, тому що вони всі ужасно запаяні. А, і в чому ще одна особливість цих печеньок, ті, що їдуть поштою, а, яблучний пиріг, печеньку, поштою я не відправляю. А, а поштою відправляються лише три базових смаки: дабл шоколад, вівсяний з журавлиною та пекан. Замість яблучного пирога буде називатись печенька «Секретний смак». А, і вона постійно буде у всіх коробочках змінюватись. Тобто комусь може попастись там секретний смак, е, умовно, якийсь шоколадний з нутеллою, комусь може попастись брауні і так далі. Ось. Ось так от.
Добре.
Раночок. Сьогодні ранок почався з того, що я відправила шість коробочок з печивом. Не знаю, де в моїй голові беруться супергеніальні ідеї, але я придумала е, відео. Я придумала зняти відео про те, як реагують мої близькі, коли вперше куштують моє печиво. Ось. Тому відправила всім близьким, ну не всім, кому змогла, тому відправила. Будемо монтувати відео.
А в нас дегустація даринчиного печива.
Щастя — це знати, що вдома є прянички.
О, я буду їсти шоколад.
Таке, його хочеться так просто так без кінця нюхать, нюхать, нюхать.
Чудове, ну крепко смачне.
Це моя тема.
Ти бльоскаєш.
Починаємо пробувати.
Мені цікаво ця печенько, ніби воно похоже на піцу.
Вайб дитинства, овсяне печиво з молоком.
Дуже смачно.
Я знала, що це буде дуже смачне печиво.
У розрізі.
Ще смакота.
Береш коробочку і получаєш задоволення чотири рази.
У мене найсмачніше.
Я навіть не можу сказати, яке мені печиво нравиться більше. Кожне, у кожного свій особливий смак.
Це дуже смачно.
Можна
Не описати, так.
Дуже смачно.
Дуже смачно. Рекомендую.
Навіть котику сподобалося. Дійсно смачно.
Боже, воно так пахне.
дванадцять балів.
Дійсно, мені всі, всі сподобались. Це тільки отут, я, ну, як на мене, дуже гіркий шоколад. Ну, це на мене.
Як тобі на смак така печенька?
Ем, смачно.
Саме головне, що зроблено своїми руками.